А можете трошки мені розказати, що це все таке є? Бо я знаю, що це, наприклад, крем є для об'єму, а що за чого так багато різних баночок?
Для... Дивіться, це крем, е, спрей для об'єму, це сольові спреї.
Вони що, щоб робити кудрі?
Е, е, саме сольовий спрей це для фіксації, воно е, легше діє, ніж лак, він не додає цього липкості, близькості, він так...
Ага. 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 А, вони легенькі і додають фіксації.
Да, так, так.
А це?
Е, це термозахист для волосся, спрейовий, але дуже щільний.
Такий гарний. А ці?
Е, е, це сухий шампунь.
Угу.
Е, це для розгладження, просто в меншій мініатюрці.
Ага.
Це для е, вирівнювання волосся, воно там є в составі термозахист так само і е, додає блиску волосся.
Оце.
Оце так. Це для, для хвостик.
Це я, я знаю, щоб забирати космос.
Е, та, це так само прикорньовий об'єм, а кремовою текстурою, також в составі є термозахист і е, по довжині волосся також можна використовувати як фіксацію.
Угу.
До речі, спрей так само.
А, а, ага, а тут?
Е, тут це павутинка, це як термозахист, але для кольорового